Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і з вами Світлана Миколаївна Воробейчик. Продовжуємо серію відео ТОП три для бухгалтера і поговоримо сьогодні про ситуації, які виникають в обліку П Д В при списанні заборгованостей з постачальниками. Безпосередньо е, наближається у нас річна інвентаризація, в тому числі інвентаризація розрахунків з контрагентами. І зазвичай виникне необхідність і в списанні заборгованостей, а саме з розрахунках з контрагентами. І, звичайно, постане питання, що ж робити в обліку з П Д В від таких заборгованостей. Тому давайте розбиратись сьогодні в таких ситуаціях найбільш розповсюджених. Додаємо презентацію, як завжди, і розпочинаємо. У відповідності до підпункту чотирнадцять один одинадцять Податкового кодексу у нас з вами є визначення безнадійної податкової заборгованості, а зокрема, це заборгованість за зобов'язаннями, за якою сплив термін позовної давності. Що стосується правових наслідків припинення зобов'язання, то їх ми з вами зможемо побачити в нашому Цивільному кодексі в главі п'ятдесят. Згідно зі статтею двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу, у нас загальна позовна давність триває три роки. Всі пам'ятаємо, да, що строки позовної давності у нас були призупинені ще у дві тисячі двадцятому році за карантином, і потім у дві тисячі двадцять другому році ми мали воєнне припинення спливу термінів позовної давності. Всі ці моменти у нас з вами також були закріплені в Цивільному кодексі, а безпосередньо у пункті дев'ятнадцять прикінцевих і перехідних положень цього кодексу. Але ось у двадцять п'ятому році ми з вами маємо вже відновлення цих термінів позовної давності, і відбулося воно завдяки закону номер сорок чотири тридцять чотири від чотирнадцятого п'ятого двадцять п'ятого року, який саме має таку ж назву про внесення змін до розділу «Прикінцеві та перехідні положення Цивільного кодексу щодо відновлення перебігу позовної давності». Закон у нас з вами набрав чинності четвертого дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, і саме з цієї дати відновлено перебіг термінів позовної давності. Про це докладно було проговорено в наших попередніх відео, посилання на які ми теж залишимо під цим відео. Але сьогодні ми з вами будемо розбиратися, що буде в обліку безпосередньо платника податків з П Д В, коли ми будемо робити списання різних видів заборгованостей безпосередньо з постачальниками. Перша ситуація, на якій хочу зупинитися, це списання кредиторської заборгованості за отримані, але не оплачені товари. Ну, перш за все згадаємо, да, що е, згідно з пунктом сто дев'яносто три Податкового кодексу України, е, ми маємо право на податковий кредит, який визначається, виходячи з договірної вартості отриманих е, товарів, послуг, і складається саме з сум нарахованих таких е, податкових е, сум П Д В, да, е, у зв'язку або з придбанням, е, виготовленням товарів, робіт, послуг, або з е, спорудженням, придбанням, виготовленням необоротних активів, або ж у зв'язку з ввезенням товарів або необоротних активів на митну територію України. Коли відбуваються такі ситуації, то незалежно від того, почали використовуватись в господарській діяльності чи ні такі товари, роботи, послуги або необоротні активи, ми маємо право на формування податкового кредиту при наявності зареєстрованої податкової накладної. Звичайно, в кожному із моментів у нас є своя дата формування, да, податкового кредиту. Нагадаю, що у нас датою податку, віднесення сум до податкового кредиту є дата тієї події, яка відбувається раніше. Або це дата списання коштів з розрахункового рахунку, або це дата отримання товарів, робіт, послуг, або, якщо ми говоримо про е, імпортний П Д В при ввезенні товарів, то це дата сплати П Д В у сумі, яка зазначена безпосередньо в митній декларації. Що ж у нас відбувається, коли ми з вами отримали все ж таки е, товари, але в певний термін за них не розрахувалися? В цьому випадку Податковий кодекс, пункт чотирнадцять один тринадцять, вважає такі товари у нас безоплатно наданими. І якщо платник податків е, при придбанні таких товарів, робіт, послуг сформував податковий кредит після першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року та на підставі зареєстрованої в єдиному реєстрі податкової накладної, але оплату за такі товари до певного періоду протягом тисячі дев'яноста п'яти днів з урахуванням термінів призупинення так і не провів, то такі товари у нас фактично, як ми сказали, отримані на безоплатній основі, і в податковому періоді, коли відбувається списання таких заборгованостей, податківці від нас вимагають нарахування умовних податкових зобов'язань за пунктом сто дев'яносто вісім п'ять. Якщо ми звернемося з вами до пункту сто дев'яносто вісім п'ять Податкового кодексу, то він говорить про те, що в цьому випадку базу оподаткування ми з вами повинні визначити, спираючись на пункт сто вісімдесят дев'ять один Податкового кодексу України, і е, не пізніше останнього дня місяця, в якому відбудеться списання таких заборгованостей, ми повинні скласти податкову накладну та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Які є особливості складання такої податкової накладної? Звичайно, цим особливостям присвячені у нас пункти порядку нашого тисяча триста сім, порядку складання податкових накладних. І є особливості виписки і заповнення до табличної частини, перш за все. В верхньому лівому куточку ми з вами повинні зазначити, що це зведена податкова накладна і тип зведеності буде одиничка. Також е, податківці вважають це використання товарів не в господарській діяльності, тому типом причини складання такої податкової і невидачі покупцю буде тринадцять. Що стосується отримувача, так як це умовні зобов'язання, звичайно, в цьому випадку ми складаємо таку податкову самі на себе. Ну і будемо мати умовний І П Н в цьому випадку отримувача шість і одинадцять нулів. Що стосується табличної частини, то на сьогоднішній день таблична частина нічим не відрізняється від будь-якої податкової накладної, за виключенням тільки додавання до кожної з номенклатур дати й номеру податкової накладної, за якою був сформований податковий кредит по таким отриманим товарам, роботам, послугам, за які оплата так і не була проведена. Це податковий облік. Що ж у нас з вами відбувається в бухгалтерському обліку? По прикладу, в травні дві тисячі сімнадцятого року підприємством отримані товари на суму двадцять чотири тисячі, сума П Д В чотири тисячі. Була включена у нас на підставі отриманої податкової накладної до складу податкового кредита. Станом на тридцяте вересня так розрахунки з постачальником і не проведені, і за результатами інвентаризації ми проводимо списання такої безнадійної кредиторської заборгованості.
Проведення, ви бачите, знайомі. При отриманні товару дебіт двадцять восьмого кредит шістсот тридцять першого на двадцять тисяч без П Д В, виникає право на П Д, на податковий кредит шістсот сорок чотири шістсот тридцять один на чотири тисячі. Маючи податкову накладну, ми її включаємо до складу податкового кредиту, дебіт шістдесят чотири дванадцять, кредит шістсот сорок чотири. І от на підставі інвентаризації ми проводимо списання цієї безнадійної заборгованості. Вона у нас до доходів попаде в повному обсязі, включаючи суму П Д В, тобто дебіт шістсот тридцять першого, кредит сімсот сімнадцятого. Ви бачите, у нас буде у розмірі, за даними прикладу, на двадцять чотири тисячі. Ну і нарахування податкового зобов'язання компенсуючого ми з вами проведемо дебіт дев'ятсот сорок дев'ятого, кредит шістсот шістдесят чотири дванадцять на чотири тисячі. <clears throat> Таким чином, у нас все, ця операція буде відображена в обліку. Посилання на різні консультації Д П С стосовно цього питання ви бачите на презентації, також ми вам їх залишимо безпосередньо під відео. Наступна ситуація, дещо інша, це списання дебіторської заборгованості за оплачені, але не отримані товари. Але все те, все ж мова йде про розрахунки з постачальниками. Ну, як ми вже, в принципі, на початку казали, але ще раз кажу, що для цілей бухгалтерського обліку, для того, щоб поточна дебіторська заборгованість була безнадійною, визнана безнадійною, має виконуватись одне з е, таких умов за П С Б О десять дебіторська заборгованість. Або є впевненість, що така сума е, заборгованості не буде повернута боржником, або минув срок позовної давності. Про позовну давність казали три роки, стаття двісті п'ятдесят сім. І, звичайно, в цій ситуації ми розуміємо, що товар ми так і не отримали, і, а використали податковий кредит від передплати, то в цій ситуації покупець у нас втрачає право на податковий кредит, який був нарахований на дату передплати, тому що не маємо ми фактичного доказу отриманих використання отриманих товарів в господарській діяльності. І саме при списанні такої безнадійної дебіторської заборгованості вся сума, включаючи П Д В, у нас потрапить до витрат періоду. На думку фіскалів, в цьому випадку ми маємо з вами, звичайно, використання в негосподарській діяльності. І за попереднім прикладом виникає необхідність нарахування умовних податкових зобов'язань за пунктом сто дев'яносто вісім п'ять П К У.
З цього приводу є роз'яснення неодноразові в різних консультаціях податківців вісімнадцятого року, двадцять третього року. Думка у них з цього приводу стала, тому в будь-якому випадку нарахування умовних зобов'язань нам з вами не уникнути. Що у нас відбудеться в обліку? Теж на прикладі. В квітні сімнадцятого року постачальнику перераховано аванс на придбання товару в сумі шістдесят тисяч, в тому числі десять тисяч П Д В. Була отримана податкова накладна, ми сформували податковий кредит. Надалі такі товари ми так і не отримали від нашого постачальника і визнали таку заборгованість безнадійною. І проводимо її списання. Що маємо в обліку? Коли ми перерахували передплату, ми зазначили це на рахунках дебет триста сімдесят першого, кредит триста одинадцятого, або якщо не ведете передоплатні рахунки, то це буде шістсот тридцять перший по дебету. Виникає право на податковий кредит шістсот сорок чотири два, шістсот сорок чотири один на десять тисяч. Маємо податкову, також робимо проведення шістсот сорок чотири один два, шістсот сорок чотири два на десять тисяч. І в момент, коли ми з вами виникає необхідність списання безнадійної заборгованості, то всю суму з триста сімдесят першого рахунку шістдесят тисяч ми з вами списуємо в дебет дев'ятсот сорок четвертого рахунку. Ну і щоб закрити суму, яка у нас з вами залишилась на шістсот сорок чотири один, і нарахувати умовні податкові зобов'язання, ми з вами зробимо проведення дебет шістсот сорок чотири один, кредит шістдесят чотири дванадцять. Таким чином ми будемо проводити дану операцію в бухгалтерському обліку. І остання ситуація, на якій хочеться зупинитися, це списання кредиторської заборгованості по отриманим імпортним товарам. Що у нас повинно відбутися з таким П Д В на імпорт? Ну, також виникають доволі часто ситуації, да, коли платник П Д В імпортував товар, але оплату за нього не провів взагалі або провів частково. Згодом така заборгованість теж у нас, звичайно, буде визнана безнадійною, буде підлягати списанню з балансу, але ми всі е, пам'ятаємо, і зазвичай це відбувається кожного разу, да, ми при розмитненні такого товару повинні були сплатити П Д В на імпорт.
Що в випадку при списанні такої заборгованості повинно відбутися з таким П Д В на імпорт? Чи потрібно нараховувати умовні зобов'язання, чи все залишається як було? Давайте розбиратися. Ну, по-перше, звичайно, згадуємо, що базою оподаткування таких товарів, які ввозяться на митну територію України, є у нас договірна контрактна вартість, але не нижче митної вартості, з урахуванням сум акцизного збору мита, яке буде потім включено до вартості таких товарів. І у випадку імпорту сума П Д В у нас сплачується не на рахунок нерезидента, да, а безпосередньо до бюджету в, в періоді митного оформлення. І в подальшому та обставина, що ми не розрахувалися з нерезидентом, е, ніяк не впливає на е, долю імпортного П Д В. Як я сказала, підставою для нарахування податкового кредиту у нас з вами є митна декларація, в якій і відображена така сума ввізного П Д В, сплаченого на митниці. І якщо у нас було належне митне оформлення операції, був сплачений ввізний П Д В, то, безсумнівно, ми повинні були поставити таку суму до податкового кредиту. Надалі, як я сказала, у нас списання такої безнадійної заборгованості. Якщо ми повернемося до Податкового кодексу, а саме до статті сто дев'яносто два один Податкового кодексу, то ми з вами побачимо, що випадки, коли податковий кредит підлягає коригуванню або безпосередньо як податковий кредит, або на, через нарахування умовних зобов'язань, у нас з вами викладені саме в пункті сто дев'яносто два один. І у разі, якщо при списанні кредиторської заборгованості, яка виникла при імпорті товарів, розрахунки з постачальником-нерезидентом, за які не проведено, у нас не відбувається повернення сум П Д В, сплачених безпосередньо митним органам. Тому і підстав для коригування такого П Д В, який ми включили до податкового кредиту, але він все ж таки безпосередньо був сплачений до бюджету, у нас з вами не виникає. Ну, в бухгалтерському обліку ми будемо мати при списанні також вже раніше роз, е, розглянуту нами ситуацію, тобто це буде дебіт шістдесят третього, шістдесят восьмого, кредит сімсот сімнадцятого, тобто будемо мати дохід від списання такої кредиторської заборгованості. Стосовно цих моментів, у нас з вами також є е, багато роз'яснень. Ви бачите в підкатегорії єдиної бази знань і в індивідуальних податкових консультаціях двадцятого року і в двадцять четвертому році ге у Де Пе Ес в Вінницькій області робило роз'яснення з цього приводу. Всі ці посилання також ви будете мати під цим відео. Це всі ситуації. Як завжди, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, шукайте, знаходьте нас в соцмережах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!